Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вінні та його друзі. Щедрий урожай». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось Вінні та Крістофер Робін гуляли великим лісом і зупинилися біля розлогого дерева. «Вінні, поглянь, яке високе дерево!» – із захватом сказав Крістофер. «Полізли нагору».
А на ньому є мед?
З надією запитав Вінні.
Бо я б не відмовився перекусити після прогулянки.
Крістофер поліз на дерево, перебираючись обережно з гілки на гілку. «А, меду я тут не бачу, але краєвид чудовий», – мовив він. «Лізь за мною». Вінні здійняв очі вище і ще вище. Навіщо видиратися на дерево, де навіть немає меду?
Давай, може, згодом,
пробурмотів він.
О, дивись, сюди йде кролик.
Залізеш до мене на дерево, кролику, вигукнув Крістофер Робін. Тут гарний краєвид. Вибач, але сьогодні в мене обмаль часу, відповів кролик. Маю повно всякої роботи на городі. Вінні бував на городі в кролика багато разів, і в його хатинці також. А ще ведмедик знав, що в тій хатинці є комірчина з чималими запасами меду.
Хочеш, я піду з тобою і допоможу?
Запропонував Вінні, і його животик забурчав від голоду. Допомога не завадить. Кролик із сумнівом окинув ведмедика поглядом. А ти вмієш працювати на городі? Упевнений, у тебе знайдеться робота, до якої у Вінні є хист, кролику. Адже кожен з нас має хист до чогось, озвався з дерева Крістофер. Кролик трохи подумав, але зрештою погодився взяти із собою Вінні. По дорозі вони зустріли тигрика і Ру.
Вінні,
покликав Ру.
Пострибай з нами. Якось іншим разом,
відказав ведмедик.
Кролику зараз потрібна моя поміч на городі.
Хо-хо-хо! На городі, кажеш? Звучить цікавезно.
Приєднався до розмови тигрик.
Ру, а давай і ми допоможемо.
Ти певен, тигрику? Засумнівався кролик.
Ха-ха, а вже ж!
І тигрик так жваво стрибнув, що повалив кролика на землю.
Бо хазяйнувати на городі – це те, що найкраще вдається усім тигрикам.
І кенгуряткам.
Додав Ру.
Добре, ви всі станете мені в пригоді.
Тішився кролик.
На городі море роботи – саджати, поливати, полоти. Можна довго перелічувати. Тут цілий список.
Може, і Рог захоче з нами.
Мовив Вінні. Звісно, Рог забажав долучитися до гурту. Так само і віслючок, якого вони зустріли незабаром.
Все одно іншого цікавого заняття в мене немає.
Понуро сказав він. Аж тут біля них приземлився пан Сова.
Ідете на город? Еге ж бо?
Уточнив він, почувши про плани друзів.
У мене в бібліотеці є кілька товстих книг про городництво. Я зможу давати слушні поради.
Невдовзі вся компанія прийшла до кролика на город.
Може, перекусимо, перш ніж братися до роботи?
З надією запропонував Вінні.
На це немає часу.
Рішуче одрізав кролик. Вінні озирнувся довкола. Деякі грядки вже рясніли стиглими овочами, на деяких рослини поки що тільки зеленіли. Були й грядки, які стояли зовсім голі.
Сподіваюся, ти не образишся на мене, якщо я так скажу, кролику.
Захвилювався Рог.
Однак тут усе виглядає якось безладно.
Кролик лише знизав плечима на це.
Так усе влаштувала матінка природа.
Пояснив він.
Вона добре тямить, що робити, а наша справа трошки їй допомогти.
Кролик вручив Вінні лопату.
Ти підготуєш нові грядки. Треба перекопати землю, щоби розпушити її, прибрати всі камінці та корінці, щоби рослини гарно росли.
Вінні встромив лопату в землю, але далі справа не пішла. Лопата застрягла. Вінні натужно потяг її і врешті витягнув. Гуп! І ведмедик з усієї сили гепнувся на спину.
Що ти витворяєш?
Крикнув кролик.
Напевно, копати це не моє.
Зауважив Вінні. Тут до них підскочив тигрик.
Гей, а давай на я спробую, довговухий.
Тигрик схопив лопату і узявся до роботи. І вже скоро під стрибцем скопав усю грядку і перейшов до наступної.
Хе-хе-хей!
Застрибав він довкола лопати.
Копання – це те, що найкраще вдається усім тигрикам.
Ходімо, Вінні, скручно зітхнув кролик. Знайдемо якесь інше заняття тобі.
Вони підійшли до скопаних грядок.
Будеш саджати насіння,
сказав кролик.
Із них виростуть рослини. Ямки мають бути не надто глибокі, але й не надто мілкі. Кидай по кілька насінин.
От біда! Як це? Не надто глибокі і не надто мілкі. Аж тут у Вінні забурчало в животику. Це змусило його тужно поглянути на хатину кролика, де майже, напевно, зберігався мед. Коли Вінні знову згадав про садіння, то помітив, що розгубив майже все насіння.
Вінні, тобі потрібна допомога?
Запитав Ру.
Схоже на те,
кивнув ведмедик.
Я не можу впоратися з насінням. Воно таке маленьке, а пояснення, як його саджати, таке велике.
О, то я теж маленький, зрадів Ру. Може, в мене вийде гарно садити насіннячко. Так воно і сталося. Ру виявився майстром у саджанні. Навіть кролик був приємно вражений.
Ха-ха, бачу, тобі треба знайти інше заняття,
промовив він до Вінні.
Добре, що роботи ще вдосталь.
Далі у списку кролика було поливання.
Щоби рости, насінню та рослинам треба вода,
пояснив він.
Витягни відро води з бочки та наповни лійку.
Вінні швидко опустив відро в бочку, але коли спробував витягнути його, воно було надто важким.
Ой-ой, здається, я,
встиг промовити Вінні, аж тут хлюп, він впав у бочку вниз головою і застряг. Щоб витягти Вінні, знадобилося зусилля кролика, тигрика, Ру, віслючка і роха.
Певно, краще доручити поливання комусь іншому,
сказав кролик дещо роздратовано.
Радий буду докласти до цього своє крило,
запропонував пан Сова. Пан Сова ухопив лійку і легко зачерпнув нею води з бочки. Вже незабаром він поливав грядки на льоту.
Може, тобі до снаги буде полоти?
Запитав у Вінні кролик.
На грядках треба вирвати бур'яни, рослини, яким не місце на городі. Їх треба обов'язково позбутися.
У цю мить підійшов Ру, щоби попросити у кролика ще насіння, і вони вдвох відлучилися на якийсь час. Ведмедик заходився блукати по городу, міркуючи над тим, як визначити, яким рослинам тут не місце.
Як на мене, усі вони щасливі тут рости.
Промовляв він сам собі, милуючись кущиками кульбабок. Коли кролик прийшов перевірити, як ідуть справи, то побачив, що Вінні не висмикнув жодної бур'янинки.
Ну, що ж ти тут робив увесь цей час? Якщо не прибрати бур'яни, іншим рослинам не буде де рости.
А вибач, кролику.
Сором'язливо втрутився Рох.
Полоти бур'ян для мене трохи схоже на прибирання, а мені подобається прибирати.
Тоді ти і берись за цю справу.
Мовив кролик.
А для Вінні я знайду інше заняття.
Рох заметушився, висмикуючи один бур'ян за іншим, і вже незабаром город виглядав охайно.
Гарна робота, Роху.
Похвалив його кролик. Потім він зібрався з думками і звернувся до Вінні.
Ти знаєш, що потрібно для городу? Сонце, яке дарує рослинам удосталь світла і тепла. Черв'ячки, що повзають у землі та розпушують її. Вітер і комахи, які переносять пилок від квітки до квітки, аби зав'язалися плоди. А ще сторож, який відганяє шкідників. Сідай тут і пильнуй, щоби на овочі не наповзли равлики.
Це завдання мені до снаги.
З легкістю промовив Вінні, адже був майстром посидіти. Він зручно вмостився на відрі та взявся до роботи. Ведмедик не зводив погляду з овочів, одначе якраз була обідня пора, і його почало хилити на сон. Вінні заплющив очі на якусь хвилинку і закімарив.
Прокинься, Вінні!
Вигукнув кролик.
Равлики вже доїдають огірок, і це просто в тебе під носом.
О, равлики.
Озвався віслючок, який саме проходив неподалік та почув цю розмову. Він підштовхнув носом равлика, і той поповз геть з городу.
Віслючку, візьмись краще ти за роботу сторожа.
Запропонував кролик. Виявилося, що у віслючка доволі добре виходить відганяти равликів від овочів.
Певно, це мені просто пощастило.
Бурмотів він собі.
Та хай там як, все ж таки добре знати, що тебе вважають майстром у чомусь. Крістофер Робін каже, що кожен має хист до чогось.
Почухав потилицю Вінні.
Тож я вірю, що мусить бути справа, яку я подужаю.
Одне єдине завдання, яке залишилося у списку, це збір урожаю,
повідомив кролик.
Ти маєш на увазі збір їжі?
Уточнив Вінні, животик у нього забурчав дужче.
Може, в мене вийде?
Кролик з підозрою поглянув на ведмедика.
А ти точно зумієш визначити, який помідор стиглий, а якому ще треба повісити на гілці та дозріти?
Навряд,
засумнівався Вінні.
Збір урожаю надто відповідальна робота. Давай краще я сам про це подбаю, мабуть, бо ще наробиш дурниць. Може, запитай інших, чи не потрібна їм поміч.
І знову Вінні намагався робити так, як йому сказав кролик. Але виявилося, що до пуття не може впоратися навіть із цим. Якось воно так вийшло, що Вінні заважав тигрику копати, а Ру саджати, і пану сові поливати, і Роху полоти бур'ян, і навіть віслючку сторожувати.
Ох, біда!
Зітхнувши, розвів лапками ведмедик.
Певно, Крістофер таки помилявся.
І на цих самих словах Крістофер Робін якраз і з'явився. Ну що, як тут ваше хазяйнування? Весело запитав він. Я спостерігав, як ви тут працюєте з того високого дерева. Просто перевершено копаєш, тигрику. А ти так ретельно виполюєш бур'ян, Роху. Тоді він помітив Вінні, який сидів збоку. Привіт, друже! Помахав хлопчик ведмедику. А яке завдання кролик доручив тобі? Що ти робиш?
Ех, нічого,
знизав плечима Вінні.
Здається, це єдине, до чого я маю хист.
Отак, чистісінька правда,
підтвердив кролик, підійшовши до Крістофера.
Копати в нього виходить жахливо, і насіння він садить не дуже. І поливати не вміє,
докинув пан Сова.
І полоти грядки, і відганяти равликів, і збирати врожай,
додавав кролик.
Боюсь, Крістофере, Ти таки помилявся.
похнюпився Вінні.
Не всі мають хист до чогось.
Крістофер Робін усміхнувся. Дурниці, ви всі забули про одну важливу частину городництва, а саме до неї Вінні і має хист. Мабуть, більше, ніж у будь-кого. Ходімо, я вам покажу. Він повів друзів до хатинки кролика.
Але як Вінні тут може допомогти з городництвом?
Замислився Рох.
Адже тут навіть немає городу.
Хе-хе, побачиш, підморгнув Крістофер. Давайте приготуємо з цієї городини смачні страви на обід, запропонував Крістофер. Робота закипіла. Вінні спитав, чи треба його поміч.
Ні, все добре, просто не заважай,
відповів кролик.
Ми з усім самі впораємося.
Додав тигрик.
Тим паче я знаю декілька гарних рецептів. У мене є багато кулінарних книжок.
Поважно мовив пан Сова. Не переймайся, Вінні, заспокоїв його Крістофер. Невдовзі буде і твоя частина роботи. Минуло небагато часу, і друзі гуртом приготували з овочів та фруктів смачні страви на обід. Ось і все, сказав Крістофер. А тепер хочеш сідаємо за стіл. Мабуть, усі вже добряче зголодніли.
Але я і досі нічим не допоміг.
Здивувався Вінні.
Еге ж.
Зауважив пан Сова.
Крістофере, ти казав, що знаєш справу, до якої у Вінні є хист.
Крістофер Робін засміявся. Саме так я й казав, погодився він. І зараз ми всі це побачимо. Нумо пригощатися,
Я не розумію.
зізнався Рог. Аж тут зненацька усе збагнув сам Вінні.
Дуже тобі дякую, Крістофере.
Щасливо мовив він.
І коли вже прийшлося до слова, то я визнаю, у мене є неабиякий хист до їжі.
І ведмедик залюбки почав доводити це, наминаючи всі наїдки і мед з горнятка із кроликової комірчини. Їсти так, як вміє Вінні, це дуже особливий хист, сказав Крістофер Робін. Гарно їсти вирощене – також важлива частина порядкування на городі. Ведмедик вдоволено усміхнувся.
Буду радий навчити вас усьому, що вмію. Кожен з нас має до чогось талант.
Промовив Рог.
Однак ніхто не стане таким майстром з їжі, як ти.
І всі, навіть кролик, з цим погодились. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.